Зберігання інформації почалося ще в доісторичні часи з першими печерними малюнками, а в античні часи продовжувалося з глиняними табличками та папірусними сувоями. Протягом століть кількість інформації, що потребує збереження, значно збільшилась, тому розроблялися все нові та нові методи накопичення та пристрої. У сучасному розумінні зберігання даних почалося з появою перфокарт. Історія комп'ютерних перфокарт почалася в Америці з перепису населення у 1890 році. Картонна перфокарта, розроблена Германом Холерітом, мала товщину 0,17 мм. Вона була стандартизована лише в 1928 році. Перші картки містили 45 стовпців та 12 рядків, а пізніші варіанти карти містили вже 80 стовпчиків та 12 рядків. Запис інформації на них відбувався шляхом пробивання отворів у визначених місцях, що відповідало кодуванню одного символу на кожен стовпчик у кожному рядку. У 1960-х роках з'явився магнітний носій інформації, який стрімко почав витісняти перфокарти та перфострічки. Першою популярною формою зберігання магнітних даних стала магнітна стрічка. Вона забезпечувала надійне збереження великої кількості інформації. Єдиним недоліком цього типу зберігання був послідовний доступ до даних. Магнітна стрічка і дотепер використовується для довгострокового зберігання інформації в архівах. Наступним кроком в розвитку магнітних носіїв інформації стали магнітні диски або дискети. Їх головною перевагою став прямий доступ, який значно прискорив роботу з інформацією, збереженою на дисках. Інформація записувалася в концентричних лініях, які поділялися на сектори, один з яких резервувався для збереження таблиці розміщення файлів FAT. Дискети вироблялися різних розмірів і різної місткості. Перший оптичний дисковий накопичувач з'явився у 1980-х. Поступово оптичні диски почали витісняти магнітні. Дані зберігаються на оптичному носії завдяки світловідбивальній здатності його поверхні. Запис і зчитування даних здійснювалось за допомогою лазера. Перші оптичні диски використовували лазер з червоним променем. Пізніше були розроблені більш досконалі CD та DVD-диски, які мали набагато більшу місткість. Сьогодні найбільш перспективною формою оптичних пристроїв для зберігання даних рахуються Blu-ray диски, які використовують синій лазерний промінь і мають місткість 25 ГБ.
Найпопулярнішими пристроями для збереження даних на сьогодні є USB флеш-накопичувачі різної форми. Ці накопичувачі складаються з мікросхем флеш-пам'яті та USB-інтерфейсу, розміщених в маленькому корпусі. Вони є швидкими та простими у використанні і тому мають великий потенціал. В наш час більшість користувачів відмовилися від дискет на користь USB флеш-накопичувачів. Коли ціни на інтегральні схеми впали, цифрові камери, відеокамери та мобільні телефони стали більш доступними та поширеними. Всі ці пристрої використовують карти пам'яті для зберігання даних. Такі маленькі накопичувачі виготовляють в різних варіантах і можуть мати різну місткість. За останні 100 років комп'ютерна пам'ять набула надзвичайно сильного розвитку, особливо в області збільшення місткості. Темпи еволюції техніки зростають, і в найближчому майбутньому ми отримуємо ще більш портативні накопичувачі, які будуть мати ще більшу інформаційну місткість.